Згідно з чого заборонено?
Згідно закону України.
З чим?
Перевіряй військово-обліковий документ.
Згідно з чим заборонена відеозйомка?
Ще раз говорю, опусти телефон.
Ні-ні-ні, нормально, щоб лице видно було. Документи показуй.
Своє лице знімаєш.
Документи показуй.
Я покажу зараз тобі свої документи, і ти показуєш свої документи для перевірки.
Давай. Ну, ми зробимо інтерв'ю. Покажи.
Документи не знімаєш.
Як це не можна знімати?
Документи не можна.
Приходь сюди.
Можна знімати.
Не можна.
Можна знімати?
Не можна.
А згідно з чого не можна?
Згідно закону України, що не дозволяє передавати лічні дані.
Якого? Яких? Ні, 5 стаття закону України про...
Чуєш, ти закони знаєш.
Я хорошо знаю закон. 30...
Хорошо, згідно 32 статті про Нацполіцію, внесли поправки.
Послухай мене. Ти при чому тут до Нацполіції? Я з тобою говорю.
Слухай далі.
Я з тобою говорю.
Про Нацполіцію внесли поправки.
Як тебе звати? Як тебе звати?
Я предоставив все, як мене звати.
Ні, то як тебе звати?
Я представив.
Скажи, то дай я зачитаю, як тебе звати.
Не документи, будь ласка, згідно 30.
Чого ти ховаєшся? Як тебе звати? Чого ти ховаєшся?
Документи.
А ну, що на нашивці написано? Можна?
Не можна.
Не вірю в силу слова, а вірю в силу лупіздюлей. Як тебе звати? Можеш сказати? Чого ти ховаєшся? Ти можеш назвати своє ім'я?
Документи, будь ласка, предоставте свої.
Чого ти ховаєшся? Чого ти боїшся?
Я не боюся.
А чого ти не це?
Ще раз кажу, документи.
Які саме документи тебе цікаві?
Отакі документи.
А чого ти тільки що спочатку гроші вимагав, а тепер тільки камеру включив? Чого ти камеру включив?
Пане, ондо, камера включена.
Нічого страшного.
Відеофіксація йде відразу.
Все.
Нічого страшного, я бачив, я бачив.
Давай йди сюди.
Давайте.
Дивіться, згідно 32 статті про національну поліцію.
Давайте вийдемо туди, де більше людей, а то ви мене тут зажали в куточку. Пішли, де більше людей. Йдемте. Публічність в Україні.
Іди сюди. Публічно України сюди, йди, будь ласка.
Іди сюди, кажу.
Іди сюди, давай, іди сюди, йди.
Іди сюди, що ти ховаєшся?
Іди сюди, сюди.
Іди сюди ти. Іди сюди. Іди сюди, що ти ховаєшся?
Я не ховаюся, ти ховаєшся.
Іди сюди, де більше людей. Іди сюди.
Іди сюди сам.
Іди сюди. Чого ти боїшся? 5000. Номер машини. Чого ти ім'я не можеш назвати своє?
Я тобі назвав своє ім'я.
Як? Я не чув. Як?
Алло, да, я перезвоню.
Я тобі, дивись, дивись, я тобі поясню.
Я перезвоню.
Я тобі поясню. Згідно, оці сказки, розумієш? Згідно закону України, 34 стаття, дозволено відеофіксація. 307 стаття дозволяє відеофіксацію.
Забороня.
5 стаття закону України про захист персональних даних говорить, що твої дані не є персональними, так як ти є посадовою особою.
Якраз вона є.
Рішення Конституційного суду від 20 січня 2012 року говорить про те, що твої дані не є персональними.
Угу. Не рівняй 2012.
А не йди сюди, ти мені розказуєш, що йди сюди. Понімаєш?
Друже, опусти телефон, ще раз говорю.
Я тобі ще раз говорю. Пред'яви свої документи. Чого ти ховаєш?
Я пред'явив свої документи.
Звідки ти? Звідки ти взагалі?
Вінницький територіальний центр комплектування соціальної підтримки.
Ні-ні, а сам ти родом звідки?
З Вінниці?
Ти з Вінниці?
Алло.
Місний?
Да.
Сам ти воював чи ні?
Давай. Да?
Воював? Де ти воював?
Да. Показати, де я воював?
Давай, покажи мені.
16-го року я воював, друже.
Ні, ти мені не друг.
І воював Краматорськ.
Ти мені не друг.
І Краматорськ, і Славянськ.
Білоконь, Білоконь. То що ти сховав?
Да.
Я не прочитав.
Я тобі показав, на!
Білоконь. Ну, то що ти показав до повного ознайомлення?
А що?
Білоконь, як звати?
До побачення. Я з тобою ще, сука, зустрінусь.
А що ти? А, ти ще теж мені погрожуєш? Ти зі мною по гражданці зустрінься, і тоді ми поговоримо. Я тобі говорю.
Без питань, друже.
Без питань, друже.
Пішли поговоримо зараз по гражданці.
Пішли! Пішли, блядь!
Йоб нахуй.
Пішли, кажу, пішли, чо ти, блядь? Остав камеру, остав оце, пішли! Як ви заїбали, блядь, всі, понімаєте?